За ринкових засад господарювання, що нині утверджуються в аграрному секторі України, земля не тільки основний засіб виробництва, а й основний товар. І як всякий товар, вона повинна мати свій паспорт – земельний паспорт. У нього, крім розмірів, меж знаходження, вноситься і якість та властивості ґрунтів. Вони, будучи у використанні, виснажуються і потребують системного обстеження. У нашій області його проводить колектив Закарпатської філії Державного управління «Держгрунтохорона».
Держава вивела на науковий рівень питання і проблеми охорони ґрунтів України, тобто земель сільськогосподарського призначення в першу чергу. Основні завдання, значить, можна охарактеризувати, якщо коротко, то це так, значить, агрохімічний, токсикологічний контроль за станом земель сільськогосподарського призначення.
Після реорганізації колгоспів в аграрному секторі Закарпаття переважає дрібнотоварне виробництво. Чимало власників використовують свої наділи для вирощування овочевих культур як відкритого ґрунту, так і в теплицях. Тут, як ніде-інде, потрібні достовірні відомості про агротехнічні та агрохімічні властивості масивів. Тільки за таких умов можна спланувати врожай і свій бізнес. Подібне стосується і садівничої галузі, оскільки кошти, вкладені в її розвиток, результати дають лише в перспективі.
Правильно проведене вапнування дає можливість підняти від 3 до 5 центнер з гектара тільки по зерновим. Ми зараз розробляємо програму на обласну адміністрацію, по замовленню обласної адміністрації, значить, програму розвитку садівництва в гірських районах. Тобто повернути старі традиції Тячівщини, Хустщини. Це, по-перше, що дає? Ефективне використання гірських районів цих, друге – працевлаштування людям.
У спеціальних лабораторіях фахівці визначають механічний склад взятих проб із ґрунту і дають токсикологічну характеристику. У разі необхідності порадять землевласнику, як поліпшити якість ґрунту та цільове використання наділу.
Землекористувачу потрібно знати, на якій землі він садить чи сіє, що з того виросте. Забруднення важкими металами впливають як на однорічні рослини, так на багаторічні, на сад, на виноград.
Паспортизація земель, як може здатися на перший погляд, це не просто технічна інвентаризація, а важливий державного значення контроль за станом ґрунтів. Від фаховості здійснення цієї складної копіткої роботи залежить не тільки завершення процесів земельного реформування в державі, а й підвищення результативності використання земельного потенціалу, передусім того, що знаходиться в сільськогосподарському обороті.